Доброго ранку, діти! Нехай цей день стане початком ваших найбільших успіхів і перемог. А ми з вами сьогодні знову на ярмарку. Подивіться, яка цікава крамниця стоїть. Ось до неї ми зараз і завітаємо. Так, це крамниця музичних інструментів. Яке розмаїття товару! А давайте ми зараз з вами розглянемо деякі музичні інструменти і послухаємо їх звучання. Бубон. Бубонці. Металофон. Маракаси. Дзвіночок. Ложки. А зараз ми з вами станемо незвичними музикантами і заграємо в овочевому оркестрі. А я морква веселенька, я корисна і смачненька, я на ярмарку гуляю і у бубон вибиваю. Помідор я соковитий, полюбляють мене діти, я на ярмарку гуляю і на ложках виграваю. Я зелений огірок, руки в боки, скік та скок, я на ярмарку гуляю, маракаси гарні маю. Подивіться ви на мене, я буряк і чуб зелений, я на ярмарку гуляю, бубонці в руках тримаю. Ну а я капуста гарна, круглолиця, дуже файна, я на ярмарку гуляю, на металофоні граю. А мене ви всі пізнали, я цибулька, я крутая, теж на ярмарку гуляю, дзвіночок мій лунає. Гей, ви овочі гарненькі, соковиті і смачненькі, всі виходьте виступати і в оркестрі разом грати. Траля-ля-ля-ля-ля-ля-лям, парарарам, парарарам, траля-ля-ля-ля-ля-ля-лям, пурурум-пум-пум-пум-пум, гей! Молодці, діти! Гарний оркестр у нас вийшов.
А тим часом на ярмарку товари вже всі й розібрали, натанцювались і насміялись. Запам'ятаймо цей ярмарок і наступного року обов'язково туди повернемось. А я, як завжди, кажу вам, до нових зустрічей! Бувайте здорові!